Організація опублікувала заяву, в якій наголошується, що російські обстріли пошкодили підстанції, критично важливі для роботи українських АЕС. Південноукраїнська і Хмельницька АЕС втратили одну з зовнішніх ліній електропередачі, а Рівненська була змушена тимчасово знизити потужність двох енергоблоків. Небезпека для ядерної безпеки дуже висока, наголошує очільник МАГАТЕ Гроссі. Чого намагається досягнути Путін, Віталію, і, власне, з якою ціллю він атакує українські АЕС?
Без створення неможливості передання електроенергії від атомних станцій до розподільчих мереж, всі інші атаки Росії на українську енергетику, по суті, є безперспективними. Тому що можна виводити з ладу величезну кількість теплових генерацій, можна бити по газовидобувній промисловості України, але якщо будуть працювати атомні електростанції, а вони будуть працювати, і якщо вони зможуть передавати енергію через свої розподільчі системи, досягти колапсу в українській енергетиці неможливо. А Путін прагне досягти колапсу в українській енергетиці, тому що сподівається, що українські громадяни, нажахані холодною зимою, будуть вимагати від своєї влади капітуляції перед Російською Федерацією з подальшим приєднанням колишніх територій України до Росії заради того, щоб люди, які живуть на цих територіях, просто елементарно фізично вижили. І Путін просто пояснює українцям, що у них немає ніякого іншого виходу для виживання, як стати звичайними лояльними громадянами Російської Федерації на територіях, які кожний свідомий росіянин вважає історичною Росією. Ну а як ви розумієте, якщо не згасити світло, якщо не заморозити українців, якщо не добитися масових смертей цієї зими, а це саме є метою Російської Федерації, не захоплення якихось українських територій, хоча це теж важливо, а масова смертність українців в тилу, бо це вже давно насамперед війна проти тилу. Звичайно, цього всього досягти не вдасться.
Що ж, давайте поговоримо про ще один вимір. Це, власне, ситуація на Запорізькій АЕС. В Канаді міністерка енергетики України Світлана Гринчук провела зустріч з директором МАГАТЕ Гроссі, де наголосила, що Запорізька АЕС постійно відключається від єдиної лінії електропередач через постійні обстріли. Ми бачили, як у вересні вона працювала за рахунок дизель-генераторів. Ну, власне, от що повинен робити світ для того, щоб унеможливити ядерну катастрофу, тому що ми розуміємо, що атаки на ядерну безпеку – це насправді не іграшки, і це не просто тиск, це навіть не обмежується геноцидом саме проти українців і енергетичними злочинами, знищенням українців фізичним. Це загрожує, власне, безпеці усієї Європи і світу внаслідок подій, до яких намагається допровадити Путін.
Ну, мені здається, що інструментів впливу на Росію у світу як такого немає. Тому що якщо були б якісь інструменти впливу на Росію, вже давно б закінчилася російсько-українська війна. Ми змушені визнати, що в нових економічних умовах якогось такого серйозного тиску на Росію неможливо здійснити. Росія буде намагатися робити все, що їй заманеться протягом наступних років, якщо в неї не вичерпається економічний потенціал. І ми просто маємо для цього усвідомити, чого прагне Путін з Запорізької АЕС. Він прагне підключити цю систему до енергетичної системи Російської Федерації, щоб раз і назавжди поставити крапку в українських претензіях на атомну електростанцію, яка з точки зору Путіна і російського псевдоконституційного права знаходиться на території Російської Федерації. Значить, вибір дуже простий: або ризикувати і погодитися з можливою ядерною катастрофою, або погодитися з тим, що Запорізька атомна електростанція – частина енергетичної системи Росії. І це те, що Путін хоче довести і Гроссі, і іншим спеціалістам. Якщо ви хочете, щоб була ядерна катастрофа, щоб ця територія перетворилася на територію ядерного забруднення, щоб як на територіях, контрольованих Росією, так і на територіях, контрольованих Україною, почнеться масова смертність населення, ну тоді, звичайно, розмовляйте з українськими чиновниками, щось їм намагайтеся там пояснити, погоджуйтесь з якимись їх умовами. А якщо ви хочете, щоб було нормально все, перестаньте звертати увагу на Київ і погодьтеся з умовами Москви. Або ви погоджуєтеся з нашими умовами, або там буде катастрофа. Як ви розумієте, Путіну на безпеку на цій території, на життя українців, які живуть як на окупованих, так і на вільних територіях Запорізької області України і прилеглих регіонів, абсолютно не чхати. Навіть якщо там маса людей помре, в Москві цього ніхто і не помітить.
Ну от за мить ми поговоримо, який саме меморандум Росія надіслала по Україні і у що вилилася розмова держсекретаря США Рубіо і глави МЗС Росії Лаврова. Про це пише Financial Times і про це за мить, але все ж таки, оскільки ми вже заговорили про ядерну безпеку, я хотіла б, щоб ми обговорили коротко і ті ядерні випробування, які, за словами Дональда Трампа, розпочинають Сполучені Штати Америки. Відповідне розпорядження, за словами Трампа, вже передане Міністерству оборони. Про це Трамп пише у своїй соцмережі Truth Social. Давайте послухаємо начитану цитату.
Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Це було досягнуто, зокрема, шляхом повного оновлення та реконструкції наявних озброєнь під час мого першого терміну на посаді. Через величезну руйнівну міць мені було вкрай неприємно це робити, але в мене не було вибору. Росія друга, а Китай далекий третій, але наздожене навіть протягом 5 років. У зв'язку з випробувальними програмами інших країн я наказав військовому департаменту розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно. Дякую за увагу до цього питання. Президент Дональд Трамп.
Чи можемо говорити, Віталію, що з початком ядерних випробувань США, власне, війна Росії проти України переходить на якийсь новий глобальний рівень і світ опиняється у новій ері на першій сходинці до ядерної ескалації?
Ну, я думаю, що це вже давно відбулося, просто це зараз ми бачимо як реальне підтвердження цього факту. І коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, я неодноразово підкреслював, що можливість ядерної конфронтації зросла у багато разів. І тепер тільки питання, як запобігти цій конфронтації, тому що, можливо, вона до 2022 року вважалася якоюсь політичною фантастикою, після 2022 року став абсолютно можливим удар ядерної країни по неядерній, а з 2025 року стає абсолютно ймовірним обмін ядерними ударами між ядерними країнами. І це просто ці військово-політичні реалії, в яких ми знаходимося. Інших реалій не існує, і це треба розуміти. Дональд Трамп робить з його точки зору абсолютно, я би сказав, логічний крок. У відповідь на те, що Путін настирливо займається випробуванням ракет, які є носіями ядерної зброї, нових ракет, і Буревісника, і Ярсу, і систему Посейдон, і атакує Україну ракетами, які є потенційними носіями ядерної зброї, серед яких, скажімо, «Кінжал» чи «Іскандер», Трамп переходить на новий рівень ескалації і намагається продемонструвати, що Сполучені Штати готові до підвищення ставок, і відповідь на випробування Росією ракети з потенційним ядерним зарядом може бути повернення Сполучених Штатів до випробування самої ядерної зброї, чого не відбувалося вже багато десятиріч. І можна навіть сказати, що тут Дональд Трамп йде шляхом одного із своїх попередників Рональда Рейгана, який вважається людиною, причетною до руйнування самої радянської системи. І Рональд Рейган, як відомо, не побоювався конфронтації з Радянським Союзом, якої намагалися уникнути його попередник. Але знаєте, в чому різниця між Рональдом Рейганом і Дональдом Трампом?
У чому, Віталію?
Реально. В тому, з чим вони мали справу. Коли до Рональд Рейган був президентом Сполучених Штатів, радянське керівництво складали люди, які усвідомлювали небезпеку війни. Тобто вони дійсно готові були йти на конфронтацію з Заходом, вони готові були залякувати Захід. Але генеральні секретарі ЦК КПРС епохи Брежнєва, це сам Леонід Брежнєв, Юрій Андропов, Костянтин Черненко, зрештою, звичайно, Михайло Горбачов, вони точно не прагнули війни з Заходом. Вони хотіли просто продемонструвати міць Радянського Союзу, і з цієї точки зору Керівництво Радянського Союзу проковтнуло цю наживку у вигляді проекту «Зоряних війн». Але сама ідея війни, вона виключалася радянською зовнішньополітичною концепцією приблизно з часу після смерті Йосипа Сталіна, коли говорили про можливість мирного співіснування держав з різним соціальним устроєм. А Дональд Трамп має справу з людиною, я маю на увазі президента Російської Федерації Путіна, готовою воювати. І цим Путін відрізняється від Брежнєва, Андропова, Черненка і Горбачова разом узятих. Якщо потрібно буде застосовувати зброю для доказу геополітичної можливості Російської Федерації, Путін це зробить, бо у нього немає ніяких доказів. Знаєте, в мене був давній знайомий, тепер вже, звичайно, померлий, відомий радянський і російський дипломат, колишній посол Радянського Союзу у Сполучених Штатах і Іспанії, а згодом посол Росії в Україні Юрій Дубінін. І він мені говорив: ви знаєте, Віталій, коли я був послом Радянського Союзу в Іспанії, всі мені казали, що я посол великої держави, а я казав, що я представляю таку саму державу, як всі інші, і мені ніхто не вірив. Тепер, коли я посол Росії в Україні, я кажу, що я посол великої держави, і мені знову ніхто не вірить. Ось вам логіка, яка відрізняє керівництво Радянського Союзу від керівництва нинішньої Російської Федерації. Радянський Союз при всіх жахах свого соціального устрою після 1945 року був реальною геополітичною альтернативою Сполученим Штатам і колективному Заходу. Росія такою геополітичною альтернативою не є. І все більше і більше перетворюється на молодшого партнера Китайської Народної Республіки. Тоді виникає питання, а яким чином довести американцям, що Росія є рівним з ними партнером в світовій політиці? Ну, тим, що однакові ядерні ресурси. Дональд Трамп говорить, що Росія друга, але, можливо, навіть Росія перша за кількістю ядерних боєзарядів. Це вже дуже таке серйозне статистичне питання. Ми до нього теж не маємо точної відповіді на це питання. Отже, в цій ситуації, звичайно, так би мовити, один красивий ядерний удар по одному американському місту з точки зору Путіна міг би заспокоїти американців і раз і назавжди погодитися, що Росія нічим не відрізняється від Радянського Союзу. Бо Радянський Союз теоретично теж міг би завдати такого удару і стерти якесь американське місто з обличчя землі.
Ну, поки що Путін і Трамп обмінюються люб'язностями на цю тему. Російський диктатор заявив в неділю, що Москва успішно випробувала крилату ракету «Буревісник» з ядерною силовою установкою. Це відбулося того ж тижня, коли мав відбутися саміт за участю Трампа і правителя Росії у Будапешті. Ну і пам'ятаємо, Росія протестувала також ядерну торпеду «Посейдон», яка, за словами Путіна, не має аналогів в світі. Трамп відповів, в нас також є ядерний човен неподалік їхнього узбережжя. Послухаємо пряму мову.
They know we have a Submarine, the greatest.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найбільший у світі, прямо біля їхніх берегів. Тож я маю на увазі, що він не повинен проходити 8 тисяч миль, і вони не грають з нами в ігри. Ми також не граємо з ними в ігри. Ми постійно випробуємо ракети. Але знаєте, у нас є підводний човен, атомний підводний човен. Нам не потрібно пропливати 8 тисяч миль, і я не думаю, що Путіну доречно це говорити. Потрібно закінчити війну, яка мала тривати тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що він повинен зробити замість випробування ракет.
Ну от у що може вилитися ця взаємна риторика і, власне, це міряння ядерними боєголовками між двома лідерами? Як, на вашу думку, розвиватимуться зараз події?
Ну, це дуже хороше питання. Тому що зараз ми побачимо, яким чином Путін буде реагувати на це рішення Трампа. Тобто, наскільки зараз Російська Федерація сама оголосить про те, що вона готова до ядерних випробувань, або Кремль утримується від подальшої ескалації на цьому напрямку, але обере якусь ескалацію на інше. І це також питання, яке потребує відповіді.